Астрологічний прогноз з одинадцятого по сімнадцяте листопада, тенденції політики, війни, економіки, суспільні процеси, особисті рекомендації в цей період. Планета Сатурн в цей період розвертається з ретрограду вперед. Планета Сатурн знаходиться в знаці зодіака Риби. Весь час під, під час війни багато планет в, риб, в рибах знаходиться, в тому числі це проявляється як такий слоган «перевзуватися в повітрі». Тому це процес перевзування, переорієнтації в системи. Сатурн пов'язаний з системою, тобто державної системи, переорієнтація України з, з одного там на щось інше. В житті людей це теж переорієнтація цілей, до яких людина йде. Під час зупинки Сатурна енергія Сатурна підсилюється, концентрується увага на таких тематиках, як обмеження, ну це теми Сатурна, серйозність, відповідальність, тобто в якихось ситуаціях людей можуть закликати до більшої відповідальності, техніки безпеки, правил. І якщо людина порушує правила цього тижня, правила там дорожнього руху чи інші любі правила, то це більше може бути помічено і покарано. Також це розворот Сатурна вперед, це означає, що багато внутрішніх таких обмежень, внутрішніх комплексів, якихось настанов, які заважають рухатися вперед, або старих якихось рамок і правил, які не актуальні в майбутньому. Тож це період психологічного такої роботи над собою, коли людина мусить <clears throat> відмовитися від якихось рамок і обмежень, які носила внутрі себе. Також важливий цього тижня це те, що буде повний місяць у другій половині тижня, це в п'ятницю-суботу. А також важливо те, що водночас в суботу-неділю буде протистояння Сонця до Урана. А що це означає? Ну, повний місяць означає максимально сильні емоції, максимально сильне реагування і максимально сильний, ну, якби, накал страстей. Повний місяць відбувається в знаці зодіака Телець, який пов'язаний з фінансами. Оця планета, розворот планети Сатурн, воно теж в проекції на карту Незалежності України відбувається в такій зоні гороскопа карти, які пов'язані з фінансами. Все це означає, що цього тижня можуть бути якісь важливі фінансові рішення. Це може стосуватися питань, ну, економіки, фінансів, питань економічного якогось питань бронювання, питань, значить, питань бронювання, питань у людей, звичайних, це якісь фінансові питання, звертають на себе увагу і потребують свого рішення. Протистояння може означати конфлікт між бажаннями і можливостями, конфлікт між тим, чого хочеться, і то, що реально є. Також можна відмітити, що повний місяць відбувається в з'єднанні з Ураном, тобто це уранічна енергія. Уранічна – це управитель Водолія, Зеленський Водолій буде якось е, відмічати якісь е, емоційні непослідовні дії Володимира Зеленського, бо місяць означає емоційні непослідовні. А, а також у людей це означає несподіваний переворот. Ну і взагалі, в, ну, значить, цей от лунний місяць, який почався, який почався з першого листопада, і його от пік екстремум цього лунного місяця відбувається шістнадцятого листопада. Оце всі два тижні, наростаюча луна, ростуща, це означає, все прямує до Урана. Тобто Уран означає шиворот на виворот, вверх тормашками, задом наперед, то вправо, то вліво, навпаки. Тому це означає, що зараз от відбувається така тенденція, говорили одно, тепер інше. І це може означати несподівані, непослідовні поворот подій. Також знак зодіака Телець пов'язаний з ресурсами, значить, і ресурси – це військові, людські ресурси, тому якийсь переворот подій, ну, от в цих питаннях. Ще раз повертаючись до тематики Сатурна, Сатурн пов'язаний з системою, захистом під час війни, темою бронювання, <clears throat> тому тут можливі теж якісь зміни. А також на полі бою Уран означає авіаційні якісь процеси, можливо, постачання якогось літального озброєння, якісь, ну, дуже помітні авіанальоти, авіаудари у другій половині тижня, четвер, п'ятниця, субота, неділя, як в Російській Федерації, так і в Україні. Ну, вони відбуваються регулярно, але повний місяць означає, що такі, на які йдуть більше, більш сильна емоційна реакція <clears throat> людей. Ну, наприклад, як удар по Охматдиту. Тобто ем, Марс продовжує знаходитися в знаці зодіака Лев, куди він зайшов, ем, зайшов четвертого листопада. Це означає, що закінчився період знаходження Марса в знаці зодіака Рак, який був у другій половині вересня, жовтні і початку перші дні листопада. Марс в знаці зодіака Рак, тобто в першій і середині, першій половині і середині осені проявлявся як відступ українських військ. Така тенденція, знак зодіака Рак означає рухатись назад, ну а Марс означає війська. Ну, слід відзначити, що не завжди саме так воно проявляється, бо навесні двадцять третього року теж Марс був в знаці зодіака Рак, але не було відступу тоді українських військ, навпаки, готувались до так званого контрнаступу. <clears throat> Хто дивився мій канал, знає, що я послідовно і правильно прогнозував невдалість контрнаступу для Збройних сил України. Значить, і тепер Марс в знаці зодіака Лев означає зниження цієї тенденції. Тобто я не розділяю подумку, що Збройні сили України будуть, ну, помітно відступати або сильніше відступати, ніж це було минулий місяць. Тобто я прогнозую, що тенденція руху назад, відступу, вона знизиться. Ну, правда, я не знаю за рахунок чого. Ну, знак зодіака Лев не означає рухатись назад, таких енергій немає, що значно рухатись назад, відступати. Знак зодіака Лев означає більше сили для Марса, тому військові в цей період будуть відчувати більше сил, більше, ну, ентузіазму, більше енергії, ніж при Марсі в знаці зодіака Рак. Також знак зодіака Лев в астрології пов'язаний з дітьми, тому це означає більше уваги приділяти дітям, більше спілкуватися з дітьми. Під час війни це означає, на жаль, більше ризиків для дітей, які знаходяться в небезпечних регіонах. Тому бережіть дітей, ну, будьте пильні щодо їх безпеки в цей період. Ну, а м, ті, хто знаходиться в безпечних місцях, все одно в цей період більше травм у дітей, тож повідомляйте їх про техніку безпеки в ситуаціях, де вони бувають, на спорті в тому числі. Тим більше, що, як я зазначав сьогодні, зараз вже, що Сатурн, планета техніки безпеки, стає на місці, після ретрограду готується йти вперед. Це загострює тему техніки безпеки. Також знак зодіака Лев стосується центральних осіб, центральних міст, тобто це Київ, Москва, Вашингтон, і якихось подій в цих центральних місцях, якихось таких е, лідерів, які яскраві, типу Еммануель Макрон, і хочуть, ну, там, хвастатись, хизуватись, якихось таких е, людей, які люблять бути в центрі уваги. І також Марс пов'язаний з ураженням, тому в цей період можливі напади, замахи на центральних осіб, вбивства якихось дуже, ну, знакових і якихось відомих політиків, військових діячів або, ну, інших якихось центральних осіб, політичних, можливо, їх більша критика, агресія. <clears throat> Значить, далі, а, ну і агресія з їхнього боку, з боку цих осіб. Також цього тижня важливий Декілька таких астрологічних сполучень планет. На початку тижня буде під кутом дев'яносто градусів Сатурн до Меркурія, це дванадцятого числа. Це означає попадання в затори, в пробки автомобілів, збивання графіку поставок, обмеження в логістиці. При поїздках дванадцятого числа у військовій зоні дванадцятого і плюс-мінус день, тобто десь пару днів з десятого по чотирнадцяте числа, це означає, я символічну трактовку хочу сказати, дорога більш вузька, дорога, для, по якій може їхати автомобіль, більш вузька. Тобто більша ймовірність наїхати на міну або що десь обстрілами буде контролюватися дорога і треба, ну, високу техніку безпеки <clears throat> мати з десятого по чотирнадцяте того листопада, або навіть відкласти поїздку на період після дванадцятого листопада. Оскільки повний місяць в з'єднанні з Ураном у другій половині тижня, Уран означає несподівані, креативні, нестандартні рішення, неочікуваний хід подій. І, а, а початок тижня, оцей аспект від Сатурна, навпаки, означає, ну, послідовність, якісь послідовні обмеження в логістиці, комунікаціях. Ви можете в комунікаціях наткнутись в першій половині тижня, що вам будуть якісь заборони при оформленні документів, або, але це заборони, ну, тимчасові, які можна, ну, щось зробити, щоб їх потім вирішити. Е, ще важливе сполучення планет цього тижня – це протистояння Меркурія до Юпітера, яке буде відбуватися вісімнадцятого числа, е, ну це аж понеділок, але вже шістнадцятого сімнадцятого субота, неділя, це буде відчуватися. Е, це протистояння планет, воно точно пов'язано з навчанням в дітей, в, ну, конфлікті по лінії вчитель-учень, в конфліктах по лініях на, у Збройних силах України це, ну, авторитетів або якихось офіцерів з пересічними солдатами протистояння, <clears throat> протистояння авторитетів. У політиці це протистояння між, ну, такими великими країнами і інтересами більш маленьких країн. А також цей аспект, його можна повернути, як і, і всі інші, в плюс і в мінус. В мінусі це означає гординя і небажання спілкуватись в ситуації, коли це треба зробити. А в плюсі це означає, що можливість навпаки обговорити ті аспекти, які не получалось обговорити раніше.
Також протистояння до Юпітера означає ефект морковки перед осликом, коли будуть обіцяти глядачам телеканалів, будуть обіцяти багато чого у другій половині тижня, початку наступного тижня, але це не здійсн-, не здійснені обіцянки будуть, які насправді не здійсняться. Важливий з, з точки зору астрологічного спостереження аспект протистояння від Марса до Плутона, який був точний на початку листопада. І на початку листопада виникла тенденція така говорити про закінчення війни. Тобто в зв'язку з виборами Дональда Трампа, ну, до речі, які були мною правильно спрогнозовані, що вибору Дональда Трампа. Так от, наступний раз цей аспект буде після Нового року на початку січня. Що це означає? Ну, Плутон означає руйнування, знищення, а Марс означає, ну, війна, в принципі. І оцей аспект, він впливає на руйнування війни. Таким чином, незважаючи на те, що з'являються заголовки такі, що прям через три дня, там, типу, Трамп зупинить війну, я не розділяю цей погляд, не бачу астрологічних підстав тому. А от якийсь наступний крок на початку січня більш ґрунтовний, більш серйозний в плані руйнування війни. Я от е, називаю це, ну, бо Плутон означає не припинення, не заморозка, а він реально означає знищення, тобто руйнування війни. Наступний крок к руйнуванню війни я прогнозую в, на початку січня. І остаточний крок к руйнуванню війни, коли цей аспект буде третій, втретє точний раз, це остаточне таке руйнування війни на знищення війни, так ще можна говорити, наприкінці квітня. Воно може, ну, якби трохи вперед або назад з'їжджати, як часто під час цієї війни так відбувається. Можуть якісь інші аспекти коригувати, там плюс-мінус пару місяців ці показники, але, ну, ритми, ритми приблизно такі. Я би прогнозував. Бо те, що почалося на початку листопада, воно остаточно воно підсилиться на початку січня, а остаточно закінчиться на початку, на, наприкінці квітня. А почалося на початку листопада інформаційні оці повідомлення, що а, все, тепер Трамп, він буде, буде закінчувати війну, цей аспект, він про знищення війни. На жаль, ну, на полі бою цей аспект астрологічний, він, ну, також означає збільшення кількості смертей військових, бо Марс означає, ну, водночас іншу ще прояв ця енергія має. Ну і, і, і от хорошо, що цей аспект зараз, ну, розходиться. Тобто таким чином я прогнозую Певне зменшення смертей військових на полі бою цього і наступного тижня. Не знаю, на скільки відсотків і наскільки це буде, ну, відчуватися дійсно сильно, але кількісно я точно прогнозую не збільшення, а зменшення кількості смертей порівняно з тим, що було ну, минулого місяця. Оскільки Марс означає чоловіків, то при Марсі в Леві більше чоловіків стануть помітними. З тих чоловіків, які ховаються від мобілізації, ну, якісь чоловіки їх або система помітить і побачить, або, ну, вони якимось іншим чином можуть стати помітними. А на полі бою військові вони стануть більш сміливими. Більше можна буде почути заяв, якихось відвертих заяв військових, які будуть менше мовчати, ніж при Марсі в раці, а більш гучно, ну, заявляти про, ну, всякі проблеми і, ну, всякі військові ситуації. Значить, і е, <clears throat> тепер по дням хочу додати інформацію. В понеділок місяць буде в з'єднанні з Сатурном, і понеділок, день, понедільник, день тяжелый, це буде дуже сильно відчуватися одинадцятого листопада. Місяць в з'єднанні з Сатурном. Сатурн означає всяческі правила, обмеження, внутрішні м, комплекси і настанови, які тримають душу в оковах. І це буде відчуватися дуже зранку в понеділок. Може бути песимістично негативний настрій, налаштованість на все погано. А потім <clears throat> ввечері і вранці у вівторок місяць з'єднається з Нептуном. Це, в принципі, дещо схоже на Сатурн, тільки Сатурн більше, більше конкретно щось, а Нептун більш абстрактний такий поведінка. Нептун — це залежить, на що людина взагалі налаштована. І якщо людина, ну, там, налаштована на те, щоб там кошмаритись, наприклад, то, ну, в смислі, там, песимістичний настрій в людині, то це підсилиться. Якщо там у людини оптимістичний настрій, то теж підсилиться. Тобто, коротше, в цілому більше вплив настрою на події. Це ввечері в понеділок і вночі у вівторок. Можуть бути пророчеські сни вночі з понеділка на вівторок, або, ну, якісь дуже, ну, знакові і якісь важливі сни. Якщо ви такі побачите, і це не секрет, то напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео свій сон вночі з понеділка на вівторок. Може, це буде цікаво іншим людям. Також знак зодіака Риби означає підготовка в тайні, тому понеділок і е, ну, вночі вівторок — це підготовка. А от вівторок е, з дев'ять, з восьмої, з дев'ятої ранку місяць перейде в знак зодіака Овін, який означає старт. Місяць означає не, не не дуже стабільні процеси. Тому це можуть бути якісь емоційні наступи, які не продумані, які не дуже, не дуже тривалі, але такі взяти, взяти на понт, значить, пустіть пиль в глаза, тобто, ну, такі от на, на емоції, щоб наступи, які на емоції, які дуже е, сильно можуть змінювати свій вектор. Тобто почали там йти на, наступати на захід, а продовжили наступати на південь. Можна ще назвати як прощупування оборони. Такі дії, мабуть, так можна назвати у вівторок і середу, коли місяць буде знаходитися в знакі зодіака Овен. У людей в цей період місяць пов'язаний з битовими справами, тому це перший знак зодіака, і місяць в Овні буде означати початок якихось битових справ у людей у вівторок-середу, які будуть розвиватися впродовж, ну, приблизно там тижня або пару тижнів, або місяця, тобто в рамках проходу місяця по всім знаках зодіака. До початок якихось битових справ, справ у жінок і інших якихось справ, які не грандіозні, ну а такі, <clears throat> які швидко можна почати і, і там через декілька днів або пару тижнів закінчити. А також дуже ефективний в логістиці середа, день. От якщо навпаки в понеділок і, і трошки вівторок важче буде кудись їхати, то в середу ідеальний день для поїздок, для якихось там покупок, для логістики, для комунікації, спілкування. Середа дуже класний день для всяких початку комунікацій там з кимось, справ і в навчанні. В четвер місяць переходить в знак зодіака Телець о дев'ятій ранку приблизно, і це зупиняє швидкі процеси середи і вівторка, і підсилює ті процеси, які продумані, не швидкі, ґрунтовні. Це більш хозяйственний такий, хозяйственне положення для справ в хозяйстві хорошо. Четверг. У п'ятницю це вже буде ефект повного місяця, це і максимальна емоційна напруга, максимальна нервова напруга, бо уран пов'язаний з нервовою напругою у людей, у яких там нерви, з нервами є, ну, медичні проблеми якісь по медицині, то можуть бути проблеми з нервами, люди можуть вести, вести себе неадекватно в п'ятницю-суботу, тобто це ввечері в п'ятницю. Хто може там після роботи може шукати пригод, то в п'ятницю п'ятнадцятого можна знайти дуже е, ну, таких серйозних пригод в п'ятницю ввечері.
Значить, і в суботу буде і неділю місяць в знаці зодіака Близнюки, що на наступних вихідних підкреслює тему зустрічі, комунікації, спілкування людей, походів кудись, у неділю, можливо, на культурні якісь мероприятия. Але там багато оцих протистоянь на наступних тижнях, тому, на наступних вихідних, тому це означає, що люди будуть робити щось, проти чого вони, і, ну, наприклад, чоловік не хоче йти в театр, але жінка його, ну, витягує в театр, хоч він і не хоче. І щоб події ці відбулися на наступних вихідних, то треба йти на компроміси. В політиці це означає політичні компроміси наступного тижня, наступної, наступної суботи-неділі. <clears throat> Продовжують перехід плавний від знак зодіака Скорпіон к знаку зодіака Стрілець. Стрілець в політиці пов'язаний з закордоном, з дальніми поїздками, тому політики багато далеко один до одного їздять. Ще раз хочу підкреслити, говорив в минулих відео, що скарп... Скарп... якщо Скорпіон знак зодіака це такий мрачний, більш песимістичний, в стилі все погано, то Стрілець, навпаки, це сверхоптимістичний знак зодіака, ефект рожевих окулярів, тому такі оптимістичні зараз можна заголовки побачити, а Трамп закінчить війну за три дні, типу, та Трамп щось там зробив Путіну, що йому тепер хана, значить Трамп то, Трамп, Трамп сьо. Це от такі, ну, рожеві окуляри, які не є м, насправді, багато з цього не збудеться або збудеться тільки там на двадцять відсотків або скільки-то відсотків із того, що проголошується. Це рай для пропагандистів, знак зодіака Стрілець, для людей, які безґрунтовно просто підштовхують суспільство кудись. Тому буде багато пропагандистичної роботи цього тижня у пропагандистів, особливо це протистояння від Меркурія до Юпітера. <clears throat> Але Сонце продовжує знаходитися в знаці зодіака Скорпіон. Сонце означає центр уваги, і тому центр уваги продовжує бути в тому, що ми знаходимося в кризі, тобто в кризовому періоді. Сонце вийде зі знака зодіака Скорпіон аж двадцять другого листопада, і тоді зменшиться відчуття, що ми знаходимося в кризовому періоді, ну, в смислі Україна, українці знаходяться в більш кризовому періоді, і дійсно почне, ну, почне, почне здійснюватись зменшення кризи. Поки сонце в Скорпіоні, то ця криза є. Ну і, як я казав, повний місяць в Тельці проти сонця в Скорпіоні означає, що от та криза, яка зараз, це основно економічна, фінансова, ресурсна криза, ресурси на полі бою, тобто ресурси людські, ресурси економічні і інші ресурси в житті країни і людей окремо. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, до нових зустрічей.